О.Генрі. Зі збірки оповідань «Останній листок». Немовлята в джунглях. Якось у Літл Року найбільший на всьому заході сучий син і шахрай Монтегю Сільвер каже мені: «Якщо ти, Біллі, колись виживеш із розуму і відчуєш, що вже застарий, чесно дурити голови дорослим людям, то чеши тоді до Нью-Йорка. У нас на заході йолопи з'являються на світ Божий щохвилини. Зате в Нью-Йорку вони плодяться без ліку, як пуголовки в теплій воді». Минуло 2 роки, і ось я помічаю, що вже почав забувати імена адміралів, а на лівій скроні у мене проступило кілька сивих волосин. Бачу, пора скористатися порадою Сільвера. І ось одного дня, десь в обідню пору, прикотив я до Нью-Йорка і пішов потинятися по Бродвею. Коли глядь, леле, та це ж сам Сільвер стоїть собі під готелем, прихилившись плечем до стіни, і наводить шовковою хустинкою на нігтях блиск. А сам такий вифранчений, ніби щойно вийшов з галантерейної крамниці. «Склероз чи стареча неміч?» – питаю. «О, Біллі!» – зрадів Сільвер. «Радий тебе бачити. Так, я вирішив, що на заході всі стали надто розумні. А Нью-Йорк я залишив собі якраз на закуску. Щоправда, обдирати нью-йоркців – це, звісно, останнє діло. Вони ж ніколи не зроблять тобі нічого поганого і пальчиком не зачеплять, навіть нічого такого не подумають. Я б не хотів, аби моя матуся дізналася, що її синок витрушує кишені у придуркуватих. Не так вона мене виховувала. Он що? Виходить, у приймальні пана спеціаліста вже товпляться охочі вивернути свої кишені? Товпитися не товпляться, відповідає Сільвер. Тепер це діло не треба дуже рекламувати. Я ж тут тільки місяць, однак почати вже готовий. І всі учні недільної школи Віллі Манхеттена, що виявили бажання зробити свій внесок у моє благородне діло, навіть сподіваються побачити свої фото в Івнінг Дейлі. Цей місяць я вивчав Нью-Йорк, провадить далі Сільвер. Щодня читав газети і тепер знаю місто не згірш, ніж коти в муніципалітеті знають звички чергового полісмена. Тут такі люди, що як трохи загавишся підмести у них кишеню, то вони одразу гуп на землю і ну верещати та дригати ногами. Та ходімо краще до мене, Біллі. Я розкажу тобі все до ладу. Задля нашої дружби ми візьмемося за це місто разом. І Сільвер повів мене до себе в готель. Чого тільки не було в його номері. Цілі завали. Є багато способів видурити грошики в цих столичних йолопів, розповідає Сільвер.
Більше навіть, ніж способів варити рис у Чарлстоні, що в Південній Кароліні. Цих бевзів можна купити на що завгодно. У більшості з них мізки на бакир. Чим більше вони знають, тим менше розуміють. От тільки недавно один чоловік продав Моргану намальований олією портрет Рокфеллера молодшого, а сказав, що то знаменита картина Андреа дель Сарто «Іоанн Хреститель замолоду». Бачиш он там у кутку паку друкованого мотлоху? Це, Біллі, справжні золоті розсипи. Одного дня я почав був їх продавати, та вже за 2 години торгівлю довелося припинити. Спитаєш чому? Бо мене арештували за те, що я влаштував на вулиці мало не мітинг. У черзі й справді вже доходило до бійки. По дорозі до дільниці я примудрився ще продати пачку цієї мури полісменові. Але потім зняв цю штуку з продажу. Не хочу, щоб люди віддавали мені гроші просто так. Хочу, щоб вони хоч трохи поворушили мізками, бо інакше це вражає моє почуття власної гідності. Я хочу, щоб вони бодай спробували вгадати, якої літери бракує в слові «Чікго», або прикупити карту до пари дев'яток, перш ніж віддати мені хоч цент свого гаманця. А потім мені трапилася ще одна махінація, тільки ж така вже легенька, що просто довелося від неї відмовитися. Бачиш на столі он ту пляшку синього чорнила? Витатуював я, значить, на руці якір. Приходжу в банк і кажу, що я небіж адмірала Дюї. Мені одразу запропонували $1000 готівкою на чек з ім'ям дядечка. Та, на жаль, я не знав дядечкового імені. Тепер ти сам бачиш, як усе таки легко працювати в цьому місті. А щодо простих злодіїв, то їх не заманиш до будинку доти, доки на столі не стоятиме гаряча вечеря і не чекатиме обслуга з університетською освітою. В цьому місті можеш де завгодно і кому завгодно зробити з черева решето, а потім такий випадок усе одно назвуть словесною образою чи просто хуліганством. Слухай, Монті, кажу я, тільки но Сільвер спинився перевести дух. Може, ти змалював і правдиву картину Манхеттена. Одначе я сумніваюсь, я тут, правда, всього 2 години, але мені не здалося, що місто, як спіла вишенька, лишилося тільки зірвати її. Як на мене, то в Нью-Йорку саме бракує рус ін урбе. Мене б влаштувало куди більше, якби в людей тут стирчала в чубах солома, і вони любили вдягатись у вельветові жилети і носити в кишенці годинник завбільшки з кулак. Мені здається, що не такі вже вони простачки. Тоді з тобою все ясно, Біллі.
каже Сільвер. Тут з усіма переселенцями так. Це правда. Нью-Йорк більший від Літл Рока чи Європи. І на приїжджого чоловіка він наводить жах. Але дарма. Це в тебе мине. Я ж кажу, часом аж рука свербить надавати людям по пиці за те, що вони не надсилають мені своїх грошей, складених у кошики для білизни і побризканих зверху отрутою від комах. Ох, як я не люблю виходити за гроші на вулицю. А знаєш, хто носить у цьому місті діаманти? Отож бо, жінки шахраїв і наречені злодюг. Обчухрати нью-йоркців легше, ніж вишити на дитячому слинявчику голубу троянду. Мене тільки одне турбує, щоб не поламати сигар, коли кишені будуть напхані двадцятками. Сподіваюся, Монті, ти знаєш, що робиш, кажу я. Та, як на мене, краще сидіти в Літл Році, зате з синицею в руці. Навіть якщо урожай там бідненький, неважко знайти кількох фермерів, котрі поставлять свій підпис під клопотанням про будівництво нової пошти. А той папір можна потім зареєструвати в окружному банку і вибити сотні дві доларів. А тут у людей, здається, надто розвинене почуття самозбереження і скупість. Боюся, що для такої гри ми з тобою мало треновані. А ти не бійся, відповідає Сільвер. Я знаю цей розявіль під Йолоптауном так само добре, як те, що північна річка – це Гудзон, а східна річка – зовсім не річка. Та тут за 4 квартали від Бродвею живуть люди, які в своєму житті, крім хмарочосів, ніяких будинків і не бачили. Метикуватий енергійний житель Заходу за якихось 3 місяці неодмінно зверне на себе увагу, достатню для того, щоб заслужити ласки Джерома або невдоволення Лоусона. Досить гіпербол, кидаю я. Краще скажи, ти знаєш якийсь нескладний спосіб видурити в суспільства долар-два, але так, щоб не звертатися до армії спасіння і не зомлівати на сходах у міс Елен Гулд? Хоч 10 способів, каже Сільвер. Скільки в тебе капіталу, Біллі? 1000, відповідаю. А в мене 1200, каже Сільвер. Складемось і візьмемося за великий бізнес. Є стільки способів заробити мільйон, що я просто не знаю, з чого почати. На другий день уранці Сільвер зустрічає мене біля готелю, врочистий, збуджений, радісний аж сяє. Сьогодні пополудні, каже, зустрічаємося з самим Морганом. Тут у готелі я знаю одного чоловіка, то він хоче нас познайомити. Це Морганів приятель. Каже, що той дуже любить людей із заходу.
Дуже мило, відповідаю. Це вже на щось схоже. Буду радий познайомитися з містером Морганом. А вже ж, киває головою Сільвер. Нам не завадить завести деякі знайомства серед фінансових королів. Мені подобається, що в Нью-Йорку так привітно зустрічають приїжджих. Сільверового знайомого звали Клейном. О 3-й годині Клейн привів свого приятеля з Уолл-стріту в номер Сільвера. Містер Морган був трохи схожий на своє зображення на портретах. Ліва нога у нього була обмотана волохатим рушником, і ходив він з палицею. Містер Сільвер, містер Пескат, знайомить нас Клейн. Думаю, джентльмени, веде він далі, називати ім'я найбільшого фінансового... Годі тобі, Клейне, спиняє його містер Морган. Радий з вами познайомитися, джентльмени. Мене дуже цікавить захід. Клейн сказав, що ви з Літл Рока. Якщо не помиляюсь, у мене в тих краях є кілька залізниць. А якщо хтось із вас, хлоп'ята, має бажання перекинутися в покер, то я... Слухай, Пірпонте, перебиває його Клейн. Ти що, забув? О, даруйте, джентльмени, похоплюється Морган. Відколи мене мучить подагра, я часом граю вдома з приємною компанією в карти. А хто з вас, літл-рокців, чув там про одноокого Пітера? Він жив у Сіетлі, Нью-Мексико. Не встигли ми відповісти, як містер Морган почав бігати по кімнаті туди-сюди, гупати палицею по підлозі й голосно лаятись. Що таке, Пірпонте? Всміхається Клейн. Сьогодні на Уолл-стріт хтось намагається збити курс ваших акцій. Який там у біса курс акцій? Кричить містер Морган. Це я через оту картину. Саме згадав про неї. Я послав свого агента аж у Європу, щоб купив її. Сьогодні одержав від нього телеграму. Пише, що не може знайти картини в усій Італії. Я б уже завтра дав за неї 50 тисяч доларів. Та що 50? Усі 75. Я дав своєму агентові а-ля карте купити картину за будь-які гроші. Просто не розумію, чому картинні галереї допускають, щоб да Вінчі... О, містере Морган, каже Клейн, а я думав, що ви вже зібрали всього да Вінчі. А що то за картина, містере Морган? Питає Сільвер. Певно, така велика, що буде на всю стіну хмарочоса праска. Боюся, ви розумієтесь у мистецтві, як куряче гузно, містере Сільвер, відповідає Морган. Завбільшки вона 27 дюймів на 42 і називається «Кохання спочиває», а намальовано на ній гурт дівчат-манекенниць, які танцюють ту-степ на березі Лілової річки. В телеграмі сказано, що цю картину, мабуть, уже вивезли до Америки. Але без неї моя колекція не повна. Ну, бувайте здорові, джентльмени. Наш брат-фінансист повинен рано лягати і рано вставати.
Містер Морган із Клейном узяли кеб і поїхали. А ми з Сільвером завели мову про те, які ж прості й довірливі бувають великі люди. Сільвер зауважив, що обібрати такого чоловіка, як містер Морган, було б просто ганьба. А я відповів, що, на мою думку, це було б скоріше необачно. Після обіду Клейн запропонував нам пройтися по місту, і ми втрьох, я, він і Сільвер, вирушили на Сьому авеню оглянути тамтешні визначні місця. Дорогою Клейн побачив у вітрині лихваря запонки, запалився бажанням їх купити. Ми з Сільвером зайшли з ним до крамниці. Коли ми повернулись в готель і Клейн пішов до себе в кімнату, Сільвер раптом підскочив до мене і, розмахуючи руками, вигукнув: «Ти бачив, Біллі? Ти бачив її?» «Кого?» – питаю. «Та ж картину, яку шукає Морган. Вона висить у крамниці лихваря над самісіньким його столиком. Я тільки не хотів при Клейні нічого казати. Це та сама, щоб я вмер. Дівиці як живі, з тих, що носять спіднички 46-го розміру. Але там вони без спідничок, стоять собі на березі річки і так знудьговано переставляють ногами. Скільки там містер Морган збирався дати за картину? Невже тобі й це треба розжовувати? Вони там у крамниці, либонь, й самі не знають, який скарб висить у них над головою. Другого ранку не встиг ще лихвар відчинити своєї крамниці, а ми з Сільвером уже під дверима. Так наче хоч зараз ладні скинути з плеча і віддати за пляшку вихідний костюм. Заходимо в крамницю і починаємо ніби розглядати ланцюжки до годинників. «А що то у вас за мазанина висить?» – питає ніби між іншим Сільвер лихваря. «Ота руденька ціпочка з гострими лопатками нічогенька. Я б дав за неї доларів 2, ще й з чвертю. Тільки ж ви ще перекинете і розіб'єте котрусь із своїх витребеньок, як почнете знімати картину». Лихвар, мовчки показуючи нам срібні ланцюжки, всміхнувся. «Цю картину, – каже, – рік тому заставив у мене один джентльмен з Італії. Я дав йому під неї $500. Це кохання спочиває Леонардо да Вінчі. А 2 дні тому термін викупу минув, і тепер я можу продати її, як невикуплену заставу. Погляньте ось на цей ланцюжок, тепер такі дуже модні». Через півгодини ми з Сільвером заплатили лихвареві $2000, узяли картину і вийшли з крамниці. Сільвер найняв кеб і помчав з картиною до контори Моргана, а я повернувся в готель і сів чекати Сільвера. Він прийшов за 2 години. «Ну що, застав містера Моргана?» – питаю. «Скільки ти взяв у нього за картину?» Сільвер сідає до столу і починає мовчки перебирати китиці скатертини.
Щиро кажучи, містера Моргана я й не бачив, нарешті озивається він. Річ у тім, що містер Морган уже цілий місяць як у Європі. Але ось що шкребе мені душу, Біллі. В усіх універсальних магазинах продається ця сама картина, навіть у рамці, і коштує вона $3,48. А за саму рамку загадують $3,5. Оцього вже я ніяк не можу втямити.